Вітаю усіх на занятті з малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо чарівний потяг, який допоможе дівчинки Марійки дістатися до своєї подружки.
Привіт, друзі! Мене звати Марійка. Я зараз живу у бабусі, але дуже сумую за своєю подругою Галинкою. Я дуже хочу поїхати до неї у гості. Але, на жаль, тут не їздить громадський транспорт. Тільки є одна цікава дорога. Дітки, підскажіть, що це за дорога? Дякую. А що їздить по колії? Я зрозуміла, це потяг. Друзі, будь ласка, намалюйте мені казковий потяг, щоб я могла потрапити до своєї подруги Галинки.
А для того, щоб намалювати потяг, потрібно його розглянути. Подивіться, друзі, що є у потяга. Він складається з вагонів. А якої форми вагони? Так, вони прямокутної форми. Перший вагон – це кабіна машиніста. Машиніст – це водій потяга. Також, дітки, не забуваємо про колеса. Друзі, якої форми колеса? Так, молодці, колеса круглої форми. Отож, починаємо малювати. Для малювання потяга нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик та водичка. Отож, розпочинаємо. Беремо пензлик, макаємо в будь-яку фарбу, я починаю з червоної. Та малюємо перший вагончик. Це кабіна для машиніста. Малюємо прямокутну форму, ось так, як я. Зафарбовуємо його повністю. Малюємо ще віконечко для машиніста. Ось як я.
Помийте свій пензлик та обираємо інший колір для другого вагончика. В мене буде зелений. Спочатку малюємо контур вагончика, а потім зафарбовуємо його. Ось так. Знову миємо пензлик та обираємо ще один колір. В мене помаранчевий. Малюємо наступний вагончик. Знову робимо контур та зафарбовуємо його. Миємо пензлик, беремо чорну фарбу та з'єднуємо між собою вагончики, а також малюємо колеса для нашого потягу. Ось як я це роблю. Ось такий потяг в мене вийшов. З нетерпінням чекаю фото ваших малюночків.
Друзі, дякую, що допомогли мені. До побачення!